Сьогодні я вирішив записати відео на ту тему, яку я особисто, ну, м'яко кажучи, не люблю і дуже не люблю. Але ситуація спонукає так, щоб все-таки записати це відео. Це тема пророцтв. Ну, почнемо із таких давніх історій. Я трішки вже пожив на землі, і я знаю, що деякі з моїх родичів, там знайомих тяготіли до того, щоб поцікавитися, яке ж там буде в них майбутнє, і ходили там до гадалок. Я завжди дуже критично до цього відносився. Ну, можливо, по тій причині, що ніколи в це серйозно не вірив, по-перше, а по-друге, я християнин, я віруюча людина, і я знаю про те, що наша Українська православна церква доволі, ну, скажімо, критично відноситься до того, коли людина йде до гадалки, до шаманів, карти Таро, там якась чорна магія, ще якась там магія. Ну, тобто такі речі, які, по суті, церква не одобрює, а навпаки засуджує як гріх. Давайте собі задамо питання, чому це люди роблять. Люди це роблять для того, щоб заглянути в свою долю, в своє майбутнє. А від кого залежить людська доля? Ну, в першу чергу, як на мене, людська доля залежить від Господа Бога. Да буде вам по вірі вашій, від тої віри, в кого ми віримо. Якщо ми віримо в Творця, то наша доля залежить від Творця. Ми віримо в Творця, ми віримо в себе, ми свою волю співналаштовуємо на волю Творця, живемо по Його законах, по Його заповідям, і тоді ми нічого не боїмося. Ми просто живемо, ну, якби в Дусі Святому, в глибині віри до Господа Бога, в душевному спокої. А коли ми йдемо там до гадалки, до шамана, то що ми робимо? Ми починаємо вірити тоді в те, що нам сказали. Не в Бога і не в те майбутнє, яке нам Творець дав заслужено, а в те, яке нам сказали. Все б це нічого, як це було б, знаєте, так, ну, скажімо, нешкідливо для людини. В дійсності, наше майбутнє може мати, ну, там, десятки різноманітних варіантів. Є, наприклад, ну, це моя суб'єктивна думка, я її поділюся, ну, наприклад, є саме наше таке ближнє майбутнє. Ну, наприклад, яким буде завтрашній день, яким буде там наше життя через тиждень. І це майбутнє залежить від Господа Бога, вже говорю, але воно залежить ще трішечки і від нас, від того, як ми прожили попередні роки, чи ми жили в благості, чи в гріху, чи ми там, наприклад, заробили собі там купу всяких болячок. Тобто я хочу сказати, що наше ближнє майбутнє ми можемо, в принципі, десь близько так якось спрогнозувати, зрозуміти, яке воно може бути. А от те майбутнє, яке може бути через 3-6 місяців, це таке якби середнє майбутнє, то його спрогнозувати практично неможливо для людини. А майбутнє дальнє, там, що буде через рік, через 5 років, та як дасть Господь Бог, так воно і буде. А нам треба тільки думати про те, як нам наші вчинки, нашу волю співналаштовувати з волею Творця. А для мене це дуже проста така річ, яка означає жити по його законах, а жити по його законах – це жити по його заповідях. І тоді не треба ні за що хвилюватися, ні на завтрашній день, ні через півроку, ні через рік.
Тому що Господь все вправить і все зробить правильно. Я чому зараз так детально це проговорюю? Тому що вже десятки років я в своєму житті стикався з цим явищем, про яке я говорю, коли ходять до гадалок. Але що тоді виходить? Тоді, ну добре, якщо та гадалка взяла гроші, <laughs> знаєте, і нагадала щось хороше. А якщо не хороше нагадала, якщо погане нагадала, і таким чином вона якби в людський мозок ставить такий файл, як таку програму, розумієте? Тоді людина не про Бога думає, не про себе думає, не про своє життя, не про свої вчинки, вона думає, що сказала гадалка. А якщо гадалка сказала щось погане, то да буде вам по вірі вашій. Тоді ми віримо гадалці, тоді ми віримо це погане, і тоді це погане починає реально матеріалізуватися в нашому житті. І тоді ми беремо десь якісь болячки, непонятно звідки вони понабиралися, чи якісь песимізми, чи якісь депресії. Тобто це не прості такі речі. Тому що наше майбутнє ми в великій мірі матеріалізуємо через свої думки, через свої емоції. Якщо наші думки чисті, якщо наші емоції чисті, якщо вони освячені вірою в Творця, то й майбутнє світле, розумієте? Так що лучше до гадалок, чесно кажучи, не ходити. А що таке пророцтво? Так от, останнім часом в інформаційному просторі, особливо в Ютубі, з кожним місяцем я відслідковую, що все більше і більше появляється різноманітних пророцтв на такі трагічні, катастрофічні сценарії для України, для світу. Ну, знаєте, це ніяких нервів і ніякої психіки не вистачить це все слухати чи це все читати. Ну, це так по-простому, це дурдом, повний дурдом. Але знову ж він не такий безобідний, як здається. Давайте от проаналізуємо ситуацію. Чому я говорю, що я не люблю про ці сценарії говорити і не люблю такі відео дивитися, але, скажімо, все рівно інколи дозволяю собі подивитися, щоб просто держати руку на пульсі, розуміти, що якби відбувається в світі, в Україні, зокрема. Так от, що я відмітив, що з кожним місяцем в інтернет-просторі все більше, і це не тому, що я це шукаю, а тому, що воно просто появляється. Тобто воно якби в YouTube-каналах різноманітних появляється, в телеграм-каналах, в різних інформаційних носіях появляються якби оці, ну, знаєте, як пам'ятаєте, як було сказано Ісусом Христом в Євангелії, що наступить такий час, що буде дуже багато лжепророків. От мені здається, зараз якраз такий час наступив. От дуже багато в інформаційному просторі появилося лжепророків. І ці всі лжепророки говорять так: кінець світу скоро наступить. Раз. Ядерна війна обов'язково буде два. А, ну при цьому, правда, буде знищена 1/3 людства, а другий каже, ні, не 1/3, 2/3. А потім кажуть, це буде в якому там, в 24-му році? Ні, не в 24-му, це буде в 27-му, ні, не в 27-му, це буде в 30-му. Потім вірогідність 40-го року, 2040 рік. А тепер подумайте, ми живемо майже 2 роки під час війни.
Всі напружені, здорові сили суспільства сконсолідувалися, получається, на боротьбі з ворогом. А що роблять ці, ну, в кавичках, пророки, а як на мене, лжепророки? Вони навіюють на український нарід те, що називається страх. Це навіювання страху, навіювання кінця світу. І такі всі, знаєте, якби страшнючі сценарії, що та не дай собі Господь Бог. Ми і так тут наполовину вже всі травмовані, і цими повітряними тривогами, цими вибитими шибками, те, що наші друзі, рідні, близькі де загинули, де покалічені, нам і так вже, чесно кажучи, немало чого дісталося. А тут ще ця така пророча тема. Чесно кажучи, Бог їм суддя, цим всім пророкам, але хотілося б дуже, ну, якби, шановні українці, звернутися до вас, що треба навчитися відрізняти зерна від плевер. Тема пророцтва, вона має право на життя. А чого вона має право на життя? Тому що є в Біблії книги пророків, наприклад, є пророцтва в Біблії, які зачасту вже справджувалися, то в нас є та книга, яка називається Біблія, відкриваємо, читаємо, заспокоїмо собі душу, скажімо. Тому що хто були ті пророки? Ті пророки були святі люди, розумієте, які прожили в святості, які своїм життям підтвердили про те, що вони такі да, вони мають контакт з Творцем і вони можуть пророчествувати. Це, ну, якби дар Божий. А я хотів би запитати, скажімо, чи являються ті, які навіють на нас оці всі страхи, чи вони являються святими пророками, ті, які є в вічній книжці, наприклад. Ну, я далекий від думки, що це дійсності так. Скоріше всього, що ці пророцтва такі, говорю, негативні, по всі чомусь сценарії ці носять негативний такий характер. Ну, от, щось я дуже рідко зустрічаю або майже не зустрічаю останнім часом такі позитивні сценарії, що там закінчиться війна, буде наша перемога, буде наше майбутнє, воно буде щасливе. Так от, пам'ятаємо про те, що буде нам по вірі нашій, і пам'ятаємо про те, що наші страхи реально матеріалізуються, що в особистому житті, що в колективному житті, і не потрібно, ну, якби їх собі розпалювати і травмувати своє психічне, духовне, а потім і фізичне здоров'я, слухаючи таких лжепророків. Мені в цьому плані дуже подобається вислів бувшого прем'єр-міністра Англії Маргарет Тетчер. Була така дуже цікава і дуже сильна особистість, така жінка в Англії, і в неї є вислів, який дословно звучить таким чином. 90% наших негативних очікувань ніколи не справджуються. 90% наших негативних очікувань ніколи не справджуються. Але тоді стоїть питання, що ми в них живемо. <laughs> Тобто справджується тільки кожен десятий негативний сценарій. Я їй в цьому плані довіряю, цьому вислову, тому що моє життя показало Що ну, доброго, хорошого доволі багато і більше, чим погано. Звичайно, якщо жити, так як я сказав, по Божим заповідям, по Божим законам, і свою волю співставляти з волею Творця. Так от давайте прислуховуватись до Маргарет Тетчер і розуміти про те, що 90% негативних очікувань не справджуються, а тоді стоїть питання, а для чого нам в них постійно жити, думати про це, переживати, кінець світу, ядерна війна, скільки там попаде Україна під удар, не попаде. Знаєте, так по-простому, це такий дурдом, що ну, мало <laughs> не покажеться. То дуже хотілося б, щоб ви на такі речі не зважали і знали про те, що Бог любить Україну, що перемога буде за нами. І треба чітко розуміти, от як нам от на це налаштовуватися. А все в дійсності дуже просто. Віримо в Бога, не будемо маловірними, не впускаємо страхів в своє життя, не слухаємо ніяких лжепророків. Друге, що робимо, віримо в себе. Віримо в себе. Спочатку віримо в Бога, потім віримо в себе. Налаштовуємося на позитив, налаштовуємося на синхронізацію з волі Творця, нашої волі живемо, а це означає, як нам синхронізувати нашу волю з волею Творця. Творець нам дав закони, дав заповіді, нам треба їх просто дотримуватися, таким чином жити, ну, якби в житті з гармонією з Творцем. Вірити в Збройні Сили України, вірити в Залужного, вірити в перемогу, вірити в добро, вірити, що добро таки да, зло завжди переможе, на стороні добра завжди є Бог, а якщо хтось інше щось думає, то це маловірство, просто маловірство. Це теж є певна форма гріха. І вірити в те майбутнє, яке точно буде для нас, для наших дітей, для наших внуків. І не просто вірити, а собі вже малювати такі картинки, якби створювати це майбутнє. Думати, що хорошого буде завтра, а що хорошого в моєму житті буде через тиждень, а що я зроблю для цього хорошого, а які я конкретні дії для цього зроблю. А давай я помрію, як закінчиться війна, а куди я поїду, а що я далі буду робити, а яка красива процвітаюча Україна буде. Нам потрібно обов'язково моделювати наше майбутнє в таких хороших кольорах, тому що ми реально є співтворцями свого майбутнього. Чому і сказано, да буде вам по вірі вашій. І на завершення. Як в Біблії сказано, спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. Слово має велику силу, і бажано ці лжепророцтва не впускати ні в свій розум, ні в свою душу, щоб ота гадость сюди не заходила, не сіяла страх і таким чином робила нас слабшими, тому що це потрібно нашому ворогу для того, щоб нас перемогти, щоб ми були слабшими. Давайте впускати от сюди і сюди, впускати віру в Бога, віру в себе, віру в майбутнє і приближати це майбутнє конкретними позитивними своїми діями. І справдиться це все, і так воно буде. І ми це все зробимо і матеріалізуємо. І буде в нас і перемога, і буде в нас і мир, і буде в нас щасливе майбутнє. Але воно буде тільки тоді, коли ми будемо рухатися по цьому напрямку, цією правильною дорогою.
Дорогою правди, дорогою віри і дорогою до Бога. І тоді все буде добре з Божою допомогою, з Божою підтримкою.